Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, моя чорнобривая.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, моя чорнобривая.
Так з ким будеш доживать, милий, милий, так з ким будеш доживать?
І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, моя чорнобривая.
І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, моя чорнобривая.
Мальовничого села Горбані. Це все велика родина, ми всі родина. Ми витягнули із своїх скринь бабусині вишиванки, понадівали їхній одяг, який зігріває нас своєю енергією, своїм теплом, яке ми хочемо передати всім вам, тому що родинні зв'язки – це найдорожчі зв'язки. І коли співали ми пісню, мимоволі сльози лилися тільки тому, що ми виросли без своїх дідусів, які загинули на війні, не повернулися. Сьогодні наші діти, правда, діти наші зараз стоять на передовій, захищають нас. І дійсно, об'єднуючись і разом з піснею, ми доносимо те, що наші звичаї, традиції, наша культура непереможна, нас не здолати ніколи, коли ми будемо єдині, об'єднані піснею, вірою в перемогу. Пісня, яка нестиметься по всьому світу, що Україна найкраща в світі держава, що ми ті народ, який незламний духом, і наша перемога в нашій єдності. І хлопці, які там, вони відчувають нашу енергію, вони відчувають те, що ми їх любимо, ми їх підтримуємо і допомагаємо. Тому завжди українці були гостинний народ. І сьогодні от наша така команда «Злагода» і разом з Любомиром завітала до вас сюди, тому що чоловік і жінка повинна бути Любомир і Злагода, здається, в парі. Тому приготували смачні вареники, які хочуть вас запросити, пригостити саме своїми традиційними українськими стравами. І зараз ми дружно вийдемо в гостинну світлину іншу, а потім ми б хотіли, щоб всі ви доєдналися до тої сітки, яка при вході, яку ми готували, щоб разом кожен вклав своє сердечко, своє тепло, свою енергію у цю сітку, тому що вона піде на передову до хлопців. І ми думаємо, що вона саме наша енергія, наша сітка захистить тих воїнів, які захищають нас. Будь ласка, запрошую всіх.